Вітання з Харківщини. Ми зараз відпрацювали в Старому Мерчику Валківської громади Харківської області. Багато питань розібрали. Питання є, які громада взяла в роботу, а є питання, які на центральному рівні мають вирішуватися. Ну, звичайно, це питання стану доріг. І питання по дорогам тут такого плану, що нафтогазове видобування ведеться, важкі автомобілі розбили дорогу людям прямо посеред села. Більшість тут людей, газовиків проживає, їхніх родин. Звернулися до Чернишова, голови Нафтогазу та його заступника. Пообіцяли посприяти, провести нараду спільно з областю, бо це дорога ДП Харківщини. Підприємство «Нафтогаз» сплачує ренту, ренту сплачує частину 5% на громаду, а 5% на область. Але це ДП обласне, тому область має робити, громада не може зробити цю дорогу і не повинна робити, тому пообіцяли посприяти. Друге питання це вже місцевого рівня. Пенсіонери, люди не можуть дозвонитися до пенсійного фонду, до служб в Валківській громаді на стаціонарні телефони. Тому секретар тут громади присутня, пообіцяли вирішити це питання. По субсидіям питання. Є питання, які дійсно на міському рівні люди оформлюють і не знають, що їм вже нарахували субсидію. Да? Питання комунікації відновиться, я так розумію, комунікація. А ще питання по нарахуванню субсидій було, звернувся до Шпараги Юрія Івановича, який роз'яснив людині, як правильно отримати субсидію, якщо не на роботі і не маєш, і не стоїш на центрі зайнятості. А взагалі треба розповсюдити відео, де він про це розповідав в прямому ефірі. Питання по субсидіям. Нагадаю, що уряд збільшив субсидії до 16 200, до 16 200 гривень, але тепер залежить від місцевого рівня, як на місцевому рівні приймають субсидії, тобто має бути роз'яснення від громади і максимальне сприяння в оформленні субсидій. По питання по транспорту, не нове питання, актуальне для Харківської області. Перевізник або не хоче їхати із-за дороги, або маршрути не відкориговані. І на засіданні двох підкомітетів Верховної Ради транспорту і інфраструктури з'ясували, що Харківська область до сих пір живе довоєнними маршрутами, які ще до сих пір не відновили. Нам заступник губернатора Харнам пообіцяв і Верховній Раді пообіцяв, що він це відновить. Звернення від комітетів пішло. Має бути офіційна відповідь. І ми запитаємо, чи дійсно скоригували маршрути довоєнні. І питання по землі. Да, тут, ну, як і в більшості громад по Харківській області, на жаль, непорядні аграрії колись обманули людей, підписали з ними кабальні договори на 20-25 років. І тут так само в Старому Мерчику за агрофірмою підписали. Агрофірма як?
Восток, а потім агрохолдингом стала компанія. 25 років. Людям не виплачують пайові, люди хочуть розторгнути договори, можливості такої немає.
Землю гроби.
Земля в занедбаному стані. Тобто і субсидію люди не отримують, тому що в них є паї, і агрофірма не платить. Звернувся в правоохоронні органи, а також до міністра сільського господарства Сольського. Я так розумію, це проблема по всій країні така, да, і може, як ми можемо захистити людей, які в свій час не обізнані в правовому плані, підписали такі кабальні договори з підприємцями. Питання по банкомату, да, теж звертався до Гетманцева раніше ще з інших громад. Питання, якщо громада забезпечить охорону, то тоді банки ставлять банкомати. Тут зараз питання на боці громади, якщо охорона буде, то і банкомат буде стояти. А ще паралельно Укрпошта зараз працює над вирішенням цього питання, щоб могли через працівників Укрпошти обналічувати гроші. Працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!